Добрий день, любі хлопчики та дівчата! Природа – це безмежний океан краси і гармонії, різних звуків та форм. Як же мені вас навчити бачити оцю красу? Як її відчути? Сьогодні я вам пропоную прийняти участь у дослідницькому квесті, поспілкуватися з природою, позитивно на неї подивитися, стати добріше і пом'якшити, і отримати найкраще почуття. За календарем у нас з вами травень місяць. Багато зелені, але сьогодні маленькі дослідники будуть шукати квіти. Де вони можуть бути? На дереві, на кущику або на маленькій рослинці. Давайте подивимося, як у них це вийде, і зможуть же наші маленькі дослідники знайти те, що є у них на карті.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я знайшов бузок.
Так, це фіалочка. Якого вона кольору, діти? Так, а це що, дерево чи кущик? Квіточка. Ну, роздивляйтеся квіточки, які. А ну, порахуйте, скільки пелюсточок на цих квіточках, а ну?
Один, два, чотири, п'ять.
Пелюсточок. Що, п'ять?
П'ять. Це мускарики, я їх знайшла, і я зараз їх роздивлю. Це квіти, вона з'явилася навесні. Це вишня. Це дерево, воно, воно зростає і покривається білим світом. Це тюльпан. Він ще хворий.
Це дерево чи кущик, діти? Дерево.
Він, він скоро розцвіте. Це кущик.
Покажи, де він. А чому?
То один, два, один, сто. Кущиків багато.
Ну, давай подивимося, покажи, де кущика стовбури.
Два, три, чотири, п'ять, шість. Багато. Час кущик жасмин, і он навесні скоро розпущиться.
Це.
У дерева есть один стовп, а кущика багато.
Молодець.
Я нашла жовтий тюльпан.
Так, що це? Квіточка, дерево чи кущ?
Квіточка. Яблуня.
Так, це дерево, Русланчик, чи кущик? А тепер дивіться, який сніг можна побачити навесні.
Згадай, як вперше зустрілися ми, тоді навесні всі сади зацвіли, і в твоїм саду яблуня зацвіла, білим цвітом всіх зачарувала вона, і в твоїм саду яблуня зацвіла, білим цвітом всіх зачарувала вона. Яблуневий цвіт мене зачарував, я тебе тоді вперше покохав, покохав, яблуневий цвіт, ніжні почуття, ніжні почуття.
Дітки, ви відкрили для себе яскравий світ квітів навесні. Бережіть природу, і вона вам віддячить.